Тільки вівсянка і нічого зайвого. Сьогодні я покажу вам два рецепти найсмачнішого хрусткого вівсяного печива, яке ви коли-небудь їли. В чашу блендера висипаємо одну склянку цільнозернових вівсяних пластівців. Перемелюємо їх на максимальній потужності для того, щоб вийшло якомога дрібніше борошно. Всі інгредієнти та їх кількість будуть в описі під відео. В миску висипаємо одну склянку борошна та одну склянку пластівців. Далі додаємо пів склянки цукру, розпушувач, ванільний цукор та сіль. А також розтоплюємо масло, має вийти чверть склянки, приблизно п'ятдесят грам. Виливаємо його до суміші. Додаємо три столові ложки молока та пів чайної ложки кориці. І все це перемішуємо. Масу залишаємо на десять хвилин, щоб вона стала більш клейкою і щоб пізніше було легше формувати печиво. Беремо форму для випікання та застеляємо пергаментом. Формуємо кульки ось такого розміру та викладаємо на деко. А зараз залишається тільки приплюснути та надати їм гарної акуратної форми, без тріщин. Це дуже важливо. Ставимо випікати в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. При цьому не забувайте слідкувати за печивом, щоб воно не підгоріло. Готове печиво виймаємо з духовки та даємо трохи охолонути. От і все, можна насолоджуватися готовим, дуже смачним вівсяним печивом, яке, до речі, дуже гарно поєднується з молоком. Якщо вам сподобався перший рецепт, обов'язково підтримайте відео лайком і переходимо до наступного рецепта. Хоч другий рецепт дуже схожий до першого, але я більш ніж упевнений, що він вам сподобається ще більше. Тож, для початку нам потрібно відміряти дві третіх склянки вівсянки. Раджу використовувати цільнозернові вівсяні пластівці. Висипаємо їх в блендер та перемелюємо на максимальній потужності.
У вас має вийти таке крупне вівсяне борошно. Наступне, що нам потрібно, це третина склянки грецьких горіхів. І нам потрібно їх подрібнити. Відмірюємо ту ж саму кількість журавлини, промиваємо і також нарізаємо. Горіхи, як і журавлину, можна замінити, але для початку раджу вам приготувати саме з цим поєднанням. Залишається тільки змішати всі інгредієнти разом. Для цього ми беремо миску, висипаємо туди вівсяні пластівці, вівсяне борошно, цукор, ванільний цукор, корицю, розпушувач та сіль. Обов'язково додаємо сіль, тому що вона розкриває смак випічки. А далі нам потрібна чверть склянки масла і потрібно його розтопити. Виливаємо до суміші та висипаємо горіхи і журавлину. Та добряче це все перемішуємо. І мало не забув, потрібно ще додати дві-три столові ложки води або молока. Маса має бути не сильно липкою та не сильно розсипчастою. Формуємо печиво. Для цього робимо кульку, добряче її зжимаємо та викладаємо на деко. Залишається трохи приплюснути їх зверху та надати гарної круглої форми. Якщо вам подобаються мої рецепти та це відео, не забудьте оцінити його величезною вподобайкою. Ставимо випікати печиво в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Готове печиво виймаємо з духовки та даємо йому трохи охолонути. І можна насолоджуватися цим смачним, ароматним, якоюсь мірою хрустким вівсяним печивом. Чекаю ваших вражень про це печиво в коментарях та зустрінемось в наступному відео.